Так, колеги, всім вітання. <laughs> Перепілочка в витяжку залізла, ну нічого, там можна скакувати. Сидять. Хлопчики на м'ясо. Хто ще не встиг придбати. Всього триста гривень кілограм. А ми пішли працювати. Так, ну що, колеги. Ой, устав пораньше. Як пораньше? вісім годин утра. Привітав свою дружину, в неї сьогодні день народження, так що, Оксаночка, вітаю, щастя, радості бажаю, всього самого найкращого. Пойду ще зберу цвіти, рози і подаруємо. І повинні сьогодні приїхати батьки, куми. І трошечки посидимо, посвяткуємо. Не сильно, звісно, але ну як, чуть-чуть. Запечемо перепілочку. Все-таки вже час тікає. Хоч так трошки посидимо, розминемося. Ну, сьогодні відео не за це. Ідемо, обійдемо наше господарство, подивимося, що у нас робиться. Покажу вам хвалену картошку. п'ять різних сортів. Раді цього інтересно. Можливо, кому інтересно, скаже свою думку. Ну, а ми погнали. Так, сьогодні почнемо з перепілок. Ці два дня, звісно, дуже жаркі. Дуже жарко, не то, що жарко, а дуже жарко було. Зараз у них двадцять п'ять градусів, вісім часов ранку. Бачите? Але в обіди це капець якийсь. тридцять два градуси. Приходилось тут на вулиці ставити форсунку, яка робила туман, і щоб затягувало свіжий воздух. Ну то я вам покажу відео. Як на бройлерах я використовую, щоб збити гар... хоча б на пару градусів. Уже завтрашнього дня передають прохладніше. Ну і перепілки аж оживуть. Аж полегшає. Так, хто ще не купив перепілочку? Вилізла моя старенька. Перепілочка стоїть. Цих не продаю, ці на яйця вже оставлю. А продаю молодіж сімдесят гривень штучка. Був по сто поставив, але продаю по сімдесят гривень, вже почали нести перше яйце. Ну таке є. Перше яйце невеличке, є величкі, п'ятдесятий їм день і п'ятдесят перший. Ну, поки що рознесуться. Видно, тут десь і мужиків приніс крикливі. Ну, але красота, ви знаєте. Несуться, несуться. І все гарно.
Так, від десяти перепілок два кілограма корма безкоштовних даю, якщо купляєте десять перепілок. І більше двох кілограм корму е, продаємо по двадцять гривень кілограм. Ви знаєте, так людей трошки вже підсадив, хто брав перепілочку. Вже приїжджають, беруть е, комбікорм, мішанку. Так воно вже набиває стіну. Так вже продаєш і комбікорм, і перепілочку, і комбікорм. <laughs> Можна сказати, підсаджуєш їх як на голку. Бо по ятину я не чув, щоб де передавали. Е, готову зерносуміш комбікорм для перепілок. Ну, а ми продаємо. двадцять гривень кілограмчик. Собі вартість там, не знаю, десь в районі сімнадцять гривень і три гривні за те, що ти його робиш, тягаєш, мішаєш. Я думаю, це воно того стоїть. Менше двадцяти гривень, ну, я б не продавав. Бо це все затрати, це все тягання, купляння, їздення, ну, все, всі все понімають. Ми не маленькі. По корму. Відро двадцятилітрове у день. Ось тільки тара споживає двадцять літрів комбікорму. Це десь е, дванадцять кілограм комбікорму виходить. Ну і тут вони так усе все зайнято, все красиво. Мені таке подобається. Тільки от температура, з ним тільки боротися. А так какать, викидаються яйця, які з дирочками. Просто викидаю на ленту і вивожу. Бачите, яка красота лента. Вообще шикарно. Ну, пошлите, подивимося, що там наші бройлери нанесли. Так. А тут де були наші індоутки, ми їм кидали бурі... Не буряк, ой, не гарбуз, а як його. Кабачок, о, сповнив. Трошки паузу нажав. Бачите, вже зацвів, у траві прям зайшов, скоро будемо їсти, жарить кабачок. Ось о кущик, ось о прямо у траві зайшло. Ми його побривали, але вже скоро смакота буде. Так, що там наші бройлери? Цей раз вони ще слабенько. Тиждень неслись. Ну, що може, то, що дуже жарко. Так, подивимося зараз. Але за неділю було штук, я не знаю чого, штук п'ять було пленка сама з яйця. Видно, чи мов гризуть, б'ють.
Бачите, немає. Все, он чотири штучки відкладав туди. чотири штучки. Ну, але вони вже такі повноцінні, ви знаєте. Наверно, там по два яйця. Бачите. Сама шкарлупка тонка, і вони як несуть, вони розбивають. І не можна проконтролювати. Зараз вони на курячому, там де крейди практично вісім кілограм, щоб создати кальцій для яєчка. В чому біда, я їх зразу не перевів. Я їх сюди перевів, вони були на бройлерному, а потім я їх, як почали нести яйце, потім тільки перевів на курячий. Вони ще не набрали стільки е, кури кальцію, щоб видавати вже кріпке яйце. Але протягом місяця, я думаю, це все і справиться. Які шикарні бульдозери. І все буде добре. По кролях. Гуляє все-таки міксоматоз. Як його правильно. Ну, то вушко було його опущене. Так, це наша молодіж. Ну, поки не продаю. Зайшов все-таки до мене. Нема, нема. І заболів тільки мій оце кролик. Другий, хто ранений, це кроль. Ну, вже нічого не зробиш. Бачите, є вавки. Ага, не можу включити. Ну, на глазах є такі вавки невеличкі. Ну, от пустимо його, хай бігає, траву їсть. А що робити? Гарне полтавське срібло було. Ну, зараз стільки всього ходить, всяких зараз, що нічого не зробиш. А дівки його попаровані. Приведу дівки своїх малюків і замінимо кроля. На жаль, мені він дуже нравився, але нічого не подієш. Бачите, які дівки шикарні. Так, пойду поратися, бо ще готовиться. І зайдемо до наших бройлерів, до наших теляток. Вони ростуть. Ну, такі, як танкісти, гарні, продаємо. Беруть. Ну, не так уже, як брали, ну. Ціну не скидаємо, держимо, в принципі. Хай ростуть. Переведемо їх на кукурудзу, те, що дешевше, і хай собі їдять. Кукурудза, трошки пшенички, зменшимо соєвий. Зробимо просто не такий насичений комбікорм. Зробимо просто вже дешевий комбікорм. І хай ростуть. Воду там льопають. Так такі мокрувати є, ну нічого не зробиш. Саме більша тушечка вже до чотирьох кілограм. А так от трьох до чотирьох десь отак.
Десь отак варіюється. Прохладненько тут, теж двадцять п'ять градусів, але опять прийде жара і попробуй її побори. Так, спонсор гарного настрою привіз мені тирси, за що я вам дуже вдячний. Приїхало до мене борошно вапнякове. Отаке, бачите. Борошно вапнякове для додавання в корм домашнім тваринам. двадцять кілограмів мішечок, але я вам ще скрию. Так, в неділю ще знесли пару яєць. І в нас сім яєць. Більше всього, я думаю, мойка, мок, курочки їх б'ють, бо шкарупа є, а те, що всередині, немає. Ось так, колеги. Ну нічого. Будемо наблюдати, дивитися і показувати. Трошки пізніше в сарай піду покажу. Під заказ роблю гровер для курчат маленьких. От місяця і вище. По двадцять п'ять кілограм. І курка на яйце. Це два мішечка і там ще шість ми заказали. Лежить сарай, не переніс в гараж. І є на продажу перепілка на яйце двадцять гривень кілограм. Бачите, такі по двадцять кілограм набираю. Бо люди небагато ж беруть перепілки. десять штучок. <laughs> Може їм хватає на місяць цей мішечок. Точно не знаю. Підписую так, бо другий раз в мене немає. А як жінка продає, щоб вона, ага, глянула, все, перепілка. А то гровер там, там цепля. Ну, гровер є гровер, курка, типа П К. Просто були букви. Просто вже написав курка, яка П К це продуктивна курка. П П продуктивна перепілка. Ну, вже написав так, щоб було, щоб жінка сама тут займалася, другий раз як нема, і продавала. Так що, кому треба, звертайтеся, робимо під замовлення. Замовлення другий раз буває від двох до п'яти днів. Так як інгредієнти розходяться і приходиться їх докупляти, поки прийдуть поштою, поки зробиться. Ну, приблизно так. Другий раз можемо і на слідуючий день зробити, якщо є інгредієнти. Погляньте, покажу. Так, і всі помнять сучасного фермера, він завжди наголошував на крупі. Отакій крупі, щоб в комбікормі були крупці, не просто мучка е, крейди, а крупка така, бачите, яка прикольна, гарна. Це ми додаємо, вийшли на новий уровень і додаємо тепер комбікорм. Щоб не така була пельчаста. Бачите, я сиплю, а пилюки практично нема. Ось такий новий уровень. Так що такий мішечок Хто хоче, п'ятнадцять гривень кілограм. У нас в магазині продається по п'ятнадцять гривень. Ну і я буду продавати по п'ятнадцять гривень кіло. Мішечок двадцять кілограм. Зашитий, все як положено. Ось так. Так що, кому треба, звертайтеся. Ідеально красиве, крупчасте, ну, чітке. І в вапняковому більше кальцію, ніж просто в крейді. Ну що то так. Я купляв по п'ятнадцять гривень. І буду продавати по п'ятнадцять. Трошки дешевше знайшов, а чого б і не продати. Все, погнали. Так, пошло охолодження. Бачите, все мокре. Ой. Була стояла ця я. Железяка так відбивала, щоб хоч трошки. Ну, а воно продуває через неї. Ну, щоб типа трошки здержувало і там е, скапувало. Ну, ну, є так. Давайте з другої сторони тепер покажу. Так, а тут, бачите, дві форсуночки йшло м, прокрафт. Оприскувач, і йшли такі дві форсунки. Ну, і я їх скрутив. А як спасатися? По-другому ніяк. Зараз відключу і підемо подивимося, яка температура в сараї. Відключаю, щоб в сарай не йти. Шланг скинув. Хай тече. Так, тут все мокре. Опять замочок. Ось парво. Що до вас, курі? Позіхайте, скільки у вас градусів? Так, в другому сараї показує тридцять три, де перепілки, хлопці. А у вас, я думаю, тут должно би бути більше, бо тут сама клейонка. О, бачите, тридцять вісім, почти. О, пошла вверх, бачите, тридцять дев'ять. От включив і пошло тепло заганять. А тут було б тридцять три і дев'ять. Бо бройлери дуже швидко вони нагрівають. Ну, тридцять дев'ять це ще жарко, жарко. Але вони ще видержать. Це для них не дуже стресово. Поки всі хорошо, завтрашнього дня вже передається. О, бачите, тридцять один і один. Пошла температура підніматися. Хоч так буду, хоч так буду збивати. А що робити? Бо якщо вище тридцяти трьох, це вже набагато хуже. О, що за це розпровтикав? Їх тут <laughs> загнало мокреньке. А ну тікайте, бачите? Видно, вітерцем задувало тут мокро. Ну ми ще цього тирси, оцей, оцей какаш, ну, оці туди накидаємо.
І на тачаночку, і вечірком ми його це уберемо. Отак його. Бачите, тут з крайку через окно залетіло. Ну, я ще засипав, щоб вони не розносили. Ну, буває і таке, трошки не доглядів. Випили по чарчині. Перепілок поїли добрених. О, так засиплю. А вечірком його почищу. Пойду запущу і переставлю. Да, курочки, о, там вже тридцять один і два. Так що то так. Так спасаємося, пошлите запускать. Так, так само і в наших. Та тікай. Наших хлопців теж тридцять один і два. Мужики вирізаються потихеньку. Вообще красота. Сьогодні приїхали. О, о, закрив. Двоє дівку взяли. Так, збрехав, не двоє, переплутав. Взяли двадцять штук, мої підписники. Бачите, тут взагалі тридцять два і чотири показує. Тоже вентилятор тридцять два і п'ять. Ну, жарко, жарко. Ну, і на вулиці ж така сама температура. Ех, так. Ось, кстати, поменшало. Взяли двадцять штучок. Вже почали яйця, ви бачите, плюються. Вже собрав, але малишня ж поки рознесеться. двадцять штучок по сімдесят гривень. І сорок кілограм комбікорму зразу взяли. Ми продаємо по двадцять гривень кілограм. Ось так. Зараз, наверно, да, дуже жарко. Той шланг направлю сюди на двері. І хай тут трошки полє. Щоб трошки вони охолодились. Ой, ця температура, це сам ужас. Холодненькою водичкою. І полю сам метал. Окно. Воду перекрию. Так, полив. Тільки зверху, стіну саму. двадцять дев'ять і три впало. Ой. Тобто цю сторону. Двері, метал, де, де сонце пече. Ну, хоч трошки легше стане. Да, приходиться і таке робити. Дожилися. Дуже хорошо, теж погано. Ну, хоч трошки заб'ємо, то слава Богу. Кришу. Хо-хо-хо. Ну, саме головне двері. Тут приход воздуха свіжого. Щілина остало. І її поливаємо, воно буде затягувати і охолождати.
А завтрашнього дня вже днем плюс двадцять п'ять градусів. Слава Богу. А сьогодні показує плюс тридцять три. О. О. Ну що, колеги, а ну тікай. На цьому і все. двадцять дев'ять і один. Зняв таке коротеньке, хотів за інкубаційне. За інкубацію розказати. Бачите, жарко, жарко, роти відкриті. Ну, хоч так. Як міг, так поміг. Але, наверное, вже в следующем відео ми тут на цій клейонці розрисуємо, як я інкубаку, інкубацію, ні, інкубую ін, яйця перепілки. Який гарний виход. Ось так. Так що, хай сидять, віддихають. Що міг, то зробив. Напишіть в рекомендаціях, хто як спасається від такої жари. Все, колеги. Ставимо лайкосик і підписуємося. Всім пока.